Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось ситуацію. <clears throat> Мене цікавить вибори в Сполучених Штатах Америки, вибори президентські, позиція Дональда Трампа і позиції Камали Харріс. В кого є більший шанс перемогти? Давайте подивимось. Так, вибори в Америці. Покажіть мені, будь ласка, реальну картинку, що там відбувається. <clears throat> Я ж захрипла чогось. Що там відбувається в Сполучених Штатах з тими виборами? А ну, перевернута імператриця. Не, не так все, скажімо так, добре. Не так все добре. Знаєте, а чого не так все добре? Того, що е, дехто настільки прагне добратися до бажаної мети, яка принесе гроші, ресурси, владу, що змушений от також балансувати, маніпулювати. Ну, дивіться, взагалі-то оце от і є карта вибору, да? Або це, або це. Карта вибору, що брати? Або людину, яка ніяк не може добратися до кормушки, до влади, да? Бачите, оце от він добрався, бачите, куди він біжить, пригає на горщик, а він тут не може, він якби, це як, повішений, да? Повішений. А він перевернутий, тобто ситуація нестабільна, вибори, ситуація з виборами нестабільна. А чого? А того, що проблема з якимись ресурсами, проблема з, скажімо так, кому надати перевагу, в кого щось не вистачає, не вистачає ресурсів, людей, голосів. Ось так. Ну, взагалі-то, я так хочу сказати, <laughs> от чогось от мені, от, от дивіться, карта вибору між двох, між перевернутим повішеним це є Трамп, да? Трамп. Він такий независлий, він постійно, от, він ніби хоче підстрибнути і забрати той горщик з монетами. І Харріс, перевернута імператриця, яка також, ну вона є, бачите, в неї і так все є, в неї і так все є, але їй для повного щастя не вистачає ще бути повноправною імператрицею. Тобто, Е, щоб ця карта перевернулася. Тобто, бачите, вибір або недоімператриця, або перевернутий повішений, який хоче дострибнути до горщика з грошима. От із двох зол обираємо менше. Бачите, чого говорю з двох зол? Того, що імператриця все ж таки перевернута. Вона, ну, це авторитет, це розкіш, це володіння, це природа, це жіночість. Цього немає в неї, розумієте? Вона перевернута. Тому, знову ж таки, люди якось так межуються, люди ще межуються, люди не знають. Або взяти того, який буде постійно, коли стане перевернути, застигне в цій, скажімо, позі, все це моє, типа собственник такий, або її, яка, ну, є більш гармонійна. Ось так. Але справа в тому, що її ще ніхто так і не знає, тому вона перевернута. Ну, в такому плані. <clears throat> Ну, карта дежавю, так було завжди. <clears throat> Давайте подивимось, в кого все ж таки є більше шансу. В Харріс, Камала Харріс, я роблю на дві кубки. Камала Харріс і Дональд Трамп. В кого є більше шансів бути е, переможцем на президентських виборах в Америці, які відбудуться коли? п'ятого, да? Ну, на цьому тижні, на майбутньому тижні листопада. В кого є більше шансів? Так, е, сторона Харріс. Сторона Харріс. Сторона Трампа. Е, так, цікава. Королева мечів. Закон. Дивіться, що у Харріс? Перевернутий світ. Да? Да. Перевернута вісімка жезлів і перевернута м, двійка. Можу так ще сказати. Ну, якщо читати дослівно за цими картами, що ем, недосягнення або м, фрустрація досягнення мети, вона зупиняється. Зупиняється.
А зупиняється тим, що нерівні голоси. Якщо взяти так, якщо взяти по окремій карті, то немає ще того закінчення. Немає того, що зупинено, зупинена от перепона до перемоги, до завершення цієї ситуації на її користь, вона поки що зупиняється внаслідок того, що люди не зго-, не, ну, не всі люди полюбовно якби прийняли рішення її обрати. Поки що, я про шанси говорю. Тепер дивимось е, Трампа. Трамп, в нього дуже, знаєте, він як Гулівер в країні ліліпутів. В нього дуже великі амбіції, великі. Бачите, тут великан сидить з маленьким кубочком. Це в нас є паж такий паж. Чого він так сидить? От йому мало, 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 мало голосів. Не пов... От він, він занадто великий для тої аудиторії, яка його вибрала. Тобто недостатність тої аудиторії, невідповідність його величині тим голосам, які, тим бажанням, які він очікує взяти. Це в нас лицар мечів. Чого? Того, що зупинка йде цілі, немає цілі, немає цілі. І король пентаклів, е, немає цілі, або припиняється рух. Е, тобто люди, я знову ж таки, межуються, люди самі не знають, кого обирати. Ну, скажімо так, е, значна частина не визначилася. В нього великі такі райдужні плани, райдужні бажання, але він себе відчуває, ну, знову ж таки, як гігант, Гулівер в страні ліліпутів, які, ну, собі, знаєте, ще вже знають свою думку і не дуже хочуть її йому надавати. Тому, якби воно було так прямо, то вони би йшли до цілі, до цього короля. Тобто він же ж як бізнесмен, да? А так воно перевернуто, тому він відчуває, ну от, я такі великі м, завищені амбіції про недостатні можливості, занадто високий рівень домагань в нього, бажання. Але поки що теж в нього не йде. Ну, якщо взяти по перспективі, то все ж таки в неї є аркан е- старший. І знову ж таки, я коли виклала, в мене вийшло, що недосягнення успіху блокується. Іншими словами, досягнення успіху має бути всупереч, всупереч.
Всупереч, скажімо, конфліктній ситуації. От я от якось більше на її боці. Він якийсь сидить, знаєте, як сирота казанська з тою чаркою із-за того, що, ну, він не досяг того апогею, не досяг короля Пентаклів. Король Пентаклів – це е, людина, яка володіє людьми, е, ресурсами, об'єктами, країною. Всупереч обмеженості, всупереч тому, що люди поки що тримають свої голоси. Ну, я не знаю, поки що, поки що, я бачу, що е, більше перспектив в Камали, поки що. Але м- чи може бути якісь, е, скажімо так, порушення, ну, порушення е, виборчого процесу, ну, наприклад, підтасовка голосів, чи може бути, чи зі сторони Трампа, наприклад, чи може бути підтасовка голосів, е, якісь махінації з виборцями протягом цих виборів з боку Трампа. Ну, дивіться, плани по ілюзії, плани, от він би, ну, він би хотів, він би хотів. Ну, ілюзія – це не те, що ілюзорно, а те, що ми хочемо, те, що ми виношуємо в своїй голові, те, що ми фантазуємо. І плани, в планах ці ілюзії, тобто ці, ця уява, ця уява тіньового плану, тіньових якихось моментів може бути з його боку, може бути. І бачите, це от продовження йде, воно триває, перелиття однієї ситуації в іншу. Тобто, навіть можна так, воно триває, воно триває якимось чином, я не знаю, що це мається на увазі. Ну от помірність, повільно, повільно, поступово. Не так, що прийшов купу паперів, кинув там в той бокс чи куди, а от якось повільно, помірно, якось поступово воно от робиться. Отак.
Чи є в нього шанси домогтися свого? Карта дурня перевернута. Четвірка кубків перевернута. Що це? Про що це? Це говорить про, ну, скажімо, дурну зацікавленість. Ризикована дуже дія, ризиковане об'єднання, ризикована дія. Е, але вона може бути присічена. Присічена. Він, він може ризикнути. Є ризик, що в нього вийде, є ризик, що його присічуть. Ну, якась така ситуація взагалі. Дев'ятка усамітнення. Він шукає, він шукає спільників, шукає, шукає третіх осіб, які йому допоможуть якось е, з, змахлювати з тими голосами. Але дуже ризиковано це все. Ну, подивимось, як воно. Ну, я сподіваюся, що я пояснювала доступно, тому я на знак вдячності би дуже була рада вашим лайкам за мою працю. Дякую вам за увагу. Будемо дивитись, будемо спостерігати. Бережемось і на зв'язочку. До побачення. Гарних вихідних вам!